Вітаю, друзі! Мене звати Іван, це канал RIO D I Y. І сьогодні я вирішив зробити огляд на ось такий міні ПК з AliExpress, який я використовую в якості домашнього сервера. Тобто в мене на ньому встановлена система, на якій працює розумний будинок, це Home Assistant, і також багато різних приколюшок, наприклад, там качалка торрентів, мережеве сховище, до якого в мене є доступ з усіх комп'ютерів вдома, з усіх телевізорів. Ось моя модель з Intel N п'ятдесят один нуль п'ять, коштує вона зараз сто п'ятнадцять з половиною доларів плюс півтора долари доставка, тобто в сумі це сто сімнадцять доларів. Також забув сказати, що тут є і Wi-Fi, і Bluetooth. І давайте швиденько покажу, як вам обирати, яку модель з яким процесором краще замовляти. По-перше, йдемо на сайт Intel, шукаємо ваш процесор, його характеристики, тобто в мене це N п'ятдесят один нуль п'ять. Читаємо, що ми тут бачимо. Бачимо, що він підтримує до шістнадцяти гігабайт оперативної пам'яті, тобто замість своїх восьми я можу ставити планку на шістнадцять, тип пам'яті D D R чотири. І далі, що нас ще цікавить, це підтримка віртуалізації, тобто технології V T X. Бачимо тут Yes, і це означає, що можна буде нам створювати віртуальні машини, наприклад, встановити Proxmox, встановити туди Home Assistant і ще що завгодно, все, що забажаєте. І друге, що ми робимо, це заходимо на сайт C P U Benchmark точка net і тут порівнюємо процесори, які, які у нас є варіанти. І я радив би вам додавати якийсь процесор, з яким ви вже знайомі, тобто, наприклад, процесор з вашого ноутбуку або домашнього П К. Наприклад, у мене так, ось мій процесор, і, наприклад, цей самий N п'ятдесят один нуль п'ять, N дев'яносто п'ять, давайте порівняємо. І ось ми бачимо, якщо не заглиблюватись в деталі, то можна порівняти просто по C P U Mark, по балам. Бачимо, що мій старий ай сім, насправді, враховуючи те, що це Core ай сім, він не сильно то і краще нашого N п'ятдесят один нуль п'ять. Це прикольно. Тобто, вже дивлячись на це, я розумію, що N п'ятдесят один нуль п'ять буде такий собі непоганий. N дев'яносто п'ять бачимо також кращий, але варто звернути увагу, що так як це міні ПК, на споживання електроенергії. Тут бачимо п'ятнадцять ватт проти десяти. Це також треба враховувати, якщо ми говоримо про сервери, які буде постійно працювати. Це у нас gk3 Pro модель. Бачимо, що процесор тут Intel N п'ятдесят один нуль п'ять. Також бачимо, що оперативної пам'яті тут вісім гігабайт, накопичувач сто двадцять вісім гігабайт. І бачимо, що живлення у нас два з половиною ампери, дванадцять вольт. Зверху бачимо напис Intel Inside. Такий, знаєте, і не скажеш, що в принципі це міні ПК з AliExpress. З цієї сторони бачимо самотній V G A роз'єм, тут роз'єм під навушники колонки, мережевий кабель, два виходи H D M I, U S B два нуль, звичайний D C роз'єм, тобто можна, в принципі, запросто його і від якогось повербанку живити, якщо потягне, тому що у нас зараз у всіх уже багато всяких перехідників на роутери і всякого подібного. Тут ще один U S B два нуль і два U S B три нуль, тобто загалом у нас тут чотири U S B порти, в принципі, непогано. І також кнопка живлення, тобто вмикнути, вимкнути і так далі і тому подібне. А тут у нас індикатор діодний, який світиться синім або червоним, якщо щось не так. Ну і знизу ми ще можемо помітити ось тут забір повітря на охолодження, кулер звідси смокче повітря, проганяє його через радіатор над процесором, і десь з цієї сторони, ось через ці отвори, десь воно отак вилітає. А тепер давайте подивимося, що там всередині, що нам китайці встановили. Щоб його відкрити, потрібно викрутити один гвинт
Маленький гвинтик.
біля цієї защолки. Викручуємо і собі спокійно відкриваємо. Тут я вже встановив свій S S D двох з половиною дюймовий. Він у мене залишився від апгрейду П К, взагалі тут нічого не буде. Зараз зніму, відкрию, покажу. Ось так це буде виглядати, якщо ви купите його без S S D. Там всередині встановлений M два SATA накопичувач, але забігаючи наперед, скажу, що цей міні ПК сумісний з N V M E накопичувачами. Порівняно з SATA, там швидкість в разів п'ять більша, тому також прикольна фішка. Щоб зняти ось цю історію, нам потрібно відколупати оці резинові ніжки, під ними там будуть ще гвинти, їх викрутити, і тоді це все знімається. Потрібно використовувати якусь таку тонку довгу викрутку, тому що, звичайно, сюди не пролізе, тут досить глибоко. Враховуйте цей момент. Тепер обережно знімаємо цей блискучий пластик. Тут ми бачимо нашу оперативну пам'ять, це якийсь китайський ноунейм, звичайно, інакше бути і не могло. Це D D R чотири пам'ять, така як встановлюється в ноутбуках, запросто можна доставити, точніше замінити цю планку на шістнадцять гігабайт, але в принципі скажу, що для домашнього сервера мені восьми вистачає, ну якраз вистачає. Викрутив ще чотири гвинта ось тут, тут, тут і тут, тобто по периметру, які тримають плату, і зараз спробую її дістати і покажу вам, як у нас все виглядає там.
Якусь таку картину можемо спостерігати. Ось охолодження у нас, кулер, який бере повітря ось звідси. Тут, до речі, бачимо на задній кришці такі ущільнювачі, де у нас повітря заходить. Ось один ущільнювач, другий, тобто охолодження продумане. У мене встановлений тут Frigate, це програмний відеореєстратор, який може виявляти об'єкти на камері. Якщо у вас немає Corel девайсу, який займається саме цим виявленням, то тоді Frigate використовує процесор і дуже сильно його навантажує. Коли прям двіжуха на всіх камерах, температура максимум у мене сімдесят-сімдесят п'ять градусів, тобто охолодження, в принципі, справляється, я думаю, що непогано. Одна в мене тільки скарга, що ось цей кулер в моєму випадку він десь через місяць загудів, мені довелося це все розбирати, знімати кулер, змащувати його, це працює, на жаль, недовго, тобто реально кожен місяць мені потрібно його змазувати. Тому я на AliExpress замовив новий, сподіваюсь, скоро він вже приїде. І ось ми бачимо наш N V M E, точніше це SATA накопичувач, тому що тут видно два ключі у нього. Сам цей форм-фактор називається M два, але по роз'єму видно, що ключ тут тільки один. Якщо придивитися на цьому пластику роз'єму, куди у нас накопичувач підключений, там видно напис M, тобто це означає, там ключ M, який у нас відповідає N V M E, тобто можна купити сюди там терабайтний N V M E, наприклад, і буде у вас дуже багато пам'яті, дуже швидкої пам'яті. Поруч ось під'єднаний, власне, наш оцей SATA подовжувач, який підключається до двох з половиною дюймового накопичувача. Так, а ось, власне, комплектний накопичувач. Ось маркування на задній стінці, бачимо, що це M два, форм-фактор двадцять два вісімдесят. Одразу скажу, що по відгукам з AliExpress ця штучка у деяких людей пропрацювала всього місяць і вмерла. Тому я для себе вирішив одразу ставити свій старий S S D, ставити систему на нього, щоб не ризикувати, а цей використовую просто як мережеве файлове сховище. Зараз я швиденько його зберу, увімкну і покажу вам, що я на нього встановлював. Заходимо в Proxmox, інтерфейс тут такий трошки складний, але насправді нічого тут складного немає. Перше хочу показати це Home Assistant, це просто топчик. Це система, до якої можна підв'язати будь-яку там розумну розетку, будь-який смарт-девайс. Дивіться, в мене є вимикач світла на вулиці, у мене є вимикач, який вмикає насос, який поливає у мене там помідорки. Є вимикач оцього мого годинника, який стояв на столі, поки я крутив міні ПК. Поруч це ще одна розумна розетка, яка у мене відповідає за підсвітки стола. Тут у мене управління камерами, і також є вид з камер, там можна переключати на різні камери. Також є моніторинг температури міні ПК, ось бачимо, до речі, п'ятдесят сім градусів, пік у мене тут був сімдесят чотири, ну це коли був двіж якийсь на камерах і активно там об'єкти виявлялись. Також бачимо, в мене в щитку електричному стоїть Tuya автомат, який під'єднується до Wi-Fi і можна моніторити різні показники. Наприклад, я бачу поточне споживання в себе вдома. Окремо вимикачі на підсвітки, також Android телевізори, вони теж інтегруються, їх можна вмикати та вимикати через Home Assistant. Тут у мене відображаються торренти, які мій міні ПК завантажує, їх статус. І також є ось така картка з елементами керування робота-пилисоса. Ну і тут зверху також ми бачимо трошки таких цікавих індикаторів, які в мене показують так само температуру процесора, навантаження процесора у відсотках, наскільки зайнята оперативна пам'ять, ну і напруга в мережі вдома також, так для моніторингу, для зручності собі і сюди вивів. Ну і активні торренти теж. Home Assistant – це окремий вимір, якщо вам цікаво, пишіть в коментарі, я буду робити про нього відео. Ідемо далі, далі у мене встановлений Jackett. Це така штучка, куди ви додаєте торрент-трекери, потім встановлюєте якийсь додаток на телевізор, наприклад, це Nyum, а він, по суті, являє собою каталог фільмів. Ви обираєте фільм, який вас зацікавив, Nyum надсилає запит на ваш домашній сервер, тобто на Jackett. Jackett шукає по торрентам цей фільм і видає назад на телевізор вже список варіантів, які ми можемо завантажувати. І там вже ви вибираєте торрент, який вас зацікавив, і тут в гру вже вступає torrserver. Він має як серверну частину, так і клієнтську, тобто ми встановлюємо його на наш домашній сервер, клієнт встановлюємо на телевізор. Після того, як ми в додатку Nyum вибрали вже фільм, вибрали торрент, він цей торрент по частинкам завантажує і дозволяє дивитися фільм, ну ніби як онлайн на телевізорі. При цьому вам не потрібно місце на жорсткому диску, щоб завантажити цей фільм, тому що він, по суті, тримає в оперативній пам'яті там десь тридцять мегабайт такого кешу, який він динамічно те, що ви продивилися, видаляє, а те, що ви будете дивитись, підвантажує. І за умови, що на роздачі на торренті багато людей, можна навіть в Blu-ray якості спокійно дивитися онлайн фільми. Далі наступне це у мене торрент клієнт Transmission з інтерфейсом Transmissionic, який значно зручніше, сучасніше, і в принципі тут можна додавати задачі на завантаження або там, ну, тобто керувати цим всім ділом. І останнє це Hyperion N G, це сервер для Ambilight підсвіток. Наприклад, дивіться, наглядний приклад. Мій домашній П К, ось стоїть монітор. За ним ми бачимо підсвітка стола помаранчева, і поруч стоїть така вертикальна лампа з синьою підсвіткою. І там, і там адресна ер ге бе стрічка, яка керується маленькою платкою WeMos D один Mini, на яку прошитий W L E D, який дуже охоче інтегрується як Home Assistant, так і під'єднується до Hyperion. На комп'ютері встановлена програма Hyperion Screen Capture, яка під'єднується до серверу, надсилає йому інформацію про те, що відбувається у мене на екрані, ніби як транслює відео, а Hyperion в свою чергу вже надсилає сигнал на наші підсвітки, щоб вони світились таким кольором, якого кольору у нас картинка на екрані. І якщо це вас також цікавить, пишіть в коментарі, зроблю огляд на все це. Ось і все, що я хотів вам розповісти про цей міні ПК. Посилання я обов'язково залишу десь в описі під відео, тому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а з вами був я, Іван, побачимось.